Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, рестайловий Volkswagen Tiguan. По опису це 18 рік, 76 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 400. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон. Семимісна, до речі, версія, є клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису 13 рік, 138 тисяч пробігу. 2.0 бензин на автоматі, ціна 12 900. Бачимо контакти. Каже власник, що дуже мінімальні пошкодження, покажу VIN-код. Гарні диски. Резина дуже гарна. Так. Електроскладання дзеркал. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, повний привід, старт-стоп, панорама. Багата комплектація. Роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 100 доларів. Бачимо контакти. Машинка з повним приводом.
Тканинний салон в збереженому стані. Кондиціонер, автоматична коробка передач. Дуже класна, до речі, резина. Чорний колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, 11 рік. 227 пробігу, двигун 3,2 бензин, автоматична коробка, ціна 13 500. Так, покажу контакти. Він-код до перевірок. Пам'ять сидінь. Шкіряний салон, темна стеля, панорама. Hyundai Santa Fe. Машинка з 17-го року, 151 тисяча пробігу. Пишуть рідний, 2.0 дизель, повний привід, рідна фарба, ціна 22 тисячі. Бачимо контакти, два ключі, два комплекти резини. Єдине, що лобове треба замінити, є тріщинка. Це розхідник, це не проблема. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3. 15 рік, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 700. Бачимо контакти. Так, шкіряний коричневий салон з пам'яттю бачимо. Панорамний дах. Камера. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 в класному кольорі.
Всім привіт! Дизельна Європа, без пошкоджень, спортивні фари.
Дизельна Європа без пошкоджень. 18 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 160 оригінального пробігу. Контакти бачимо, він код до перевірок даю.
Масла, фільтра, ГРМ, два комплекти гуми.
Повністю обслужено. Ціна бачимо. Вона відкрита? Давайте. Повністю обслужений автомобіль з рідним пробігом. Зараз покажемо по салону.
Салон шкіряний вже є.
Так, тканинний салон, але є шкіряний салон.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Peugeot 5008. Обслужений автомобіль від власника, це 18 рік, 215 оригінального пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля 20 750 доларів, двигун 1,6 дизель, автоматична коробка, японський Aisin. Бачимо контакти для уточнення інформації. По салону салон тканинний, досить збережений. Клімат-контроль, всі асистенти. Так гарно виглядає селектор коробки передач. На оригінальних дисках гарна резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Atlas. Так, 19 рік. 65 тисяч пробігу, двигун 3,6 бензин, автоматична коробка. Ціна 25 тисяч доларів знижена. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Так, по салончику. Шкіряний салон. Є клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Це семимісна версія, якщо я не помиляюся. Так, тут речі власника. Так, там я бачу 7 місць. Просто зложені, є шторки на задніх вікнах. Камера. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Jeep Renegade 18-го року випуску. 138 пробігу, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, ціна 12 950. Бачимо контакти. Він-код до перевірок.
Я не заїжджав. Що він має сверлити, чуєш?
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 12 рік, 183 пробігу, 1,6 бензин на механіці, Швейцарія. Ціна 8100 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки. Infiniti QX60. Це 15 рік, 210 пробігу, 3,5 бензин, автоматична коробка. Ціна 14 550. Контакти фіксую. Він-код. Надіюся, видно.
Так, шкіряний салончик. Є люк. Велика містка машинка для сім'ї. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, рестайловий Volkswagen Tiguan. Чорний колір, 17 рік, в рідній фарбі. Це автомобіль з Європи, пишуть. 76 тисяч пробігу. Бачимо контакти, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, Highline комплектація. Так, не знаю, чи сфокусує. Так, комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Tiguan. Автомобіль 17-го року, 50 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. В рідній фарбі пишуть, ціна 15 700. Бачимо контакти. Він код до перевірок. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape Titanium. Комплектація Titanium, хто не знає, значить 15 рік, 103 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 12 100. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Mazda CX-5 в чорному кольорі. 13 рік, 2,2 дизель. Так, повний привід, обслужено на автоматі, ціна 13 900. Бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон. Відкрита машинка покажемо. Клімат-контроль. Форкоп. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик 10 рік, 211 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 10 600. Бачимо контакти.
Є підігрів сидінь, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. BMW X3. Так, 11 рік, 210 пробігу, двигун 3.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 13 700. Бачимо контакти. Так, зачинено. Чорний шкіряний салон. Nissan Rogue. 19 рік, 59 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, ціна 16 500. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Тканинний салон, є підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Машинка 12 року, 195 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, сервісна історія, ціна 10 500. Контакти бачимо. Volkswagen Touareg. Так, Touareg, 12 рік, 280 пробігу, 3.0 дизель, ціна 18 200, бачимо контакти. Так, зачинено. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg. 16 рік. 3.0 дизель, 148 пробігу. 33 300 доларів вартість автомобіля. Тут контакти. Він-код до перевірок. Покажу по комплектації. Є пам'ять сидінь, бачимо. Акустика Dynaudio. Комбінований в кольорі салончик шкіряний. Темна стеля, панорама. Гарна резина, до речі. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, GL 350. 13 рік, 170 пробігу, 3.0 дизель на автоматі, ціна 28 300. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон, 7 місць.
Гарна резина. Nissan Juke. Жучок 13-го року, 183 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, обслужений автомобіль, повний привід, ціна 10 399. Бачимо контакти. Так, зачинено тканинний салон, бачу, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X5 11-го року. Тут трохи позлазив лак. Тут також плямки є, але 11 рік, 3,0 бензин, автоматична коробка, в рідній фарбі пишуть, ціна 11 250. Бачимо контакти. Коричневий шкіряний салон з панорамкою. Хто шукає халявного X5, є така машина. Кого цікавить, телефонуйте.